Всім привіт! Це та моя біла красота і жовтий зацвів тюльпанчик. Бачите? І біленькі цвітуть. Це мої нарцисики зацвіли. Це мій білий тюльпанчик буде цвів. Це моя царська корона або рабчик. Красунчик цвіте, нарцисики мої цвітуть. Мої мускарі. Це роза моя стара. Щось дуже тяжко цього року. Треба їх попідживляти всіх, щоб вони двинули в рості. Хоста моя нарешті вилізає. Ось ці зацвітають. Ну, а що це таке отого? Дівчата, не маю поняття. Ні цвіту, нічого. Щось кудись росте, якісь цибулі. Що то буде таке? Тут на підсніжники росте. Нарциси осталися, зацвіли. І зараз вам покажу свої тюльпанчики. Красунчики. Ой. Ой. То ж туди піде коло щепів нарви раз раз і все. Там вон коло щепів там тих така файна молочийка. Туди далі, коло щепів всіх. Так. Мій холодок. Навіть цього року хутко пагони вигнав, вам не шуточки. Ось, бачите, чи спаржа, чи як там ще на нього кажуть, от вигнав. То навіть не шутки. Це моя рання піона. О, це мої квіти від Ліди, що мені привезла. Хризантемки мої. Це від Галини Коруни квітки. Ось це мої лілії. Такий корч зробився з одної патики. Розрісся. Це моя примула ось така. Це мої ті рози, що я з города повисаджувала всі. Це морквяник від Олі Чумаченко, ну лілії то я купляла. Ось свої. Тут ще якісь лілійки от ростуть в мене. Так, ну тюльпани ще не порозцвітали всі. Там мускарі. Біленький зацвів, червоний, оцей рабенький ще не цвіте.
Цей білий січастий буде оцей його. Це червоний, ті якісь ще інакші. Такі цікаві всякі. Якісь на вид. Багато таких, що в мене ще вони не цвіли навіть то, там ті роки. Цього року мають цвіт. Ну, багато чогось дуже. Чи вони не зійшли, чи що, не знаю. А ще от одна хоста сходить вон. І це мої мускарики. Ну і лілії. Красунечки мої всі наздовж ростуть. О, там он де білі взаді за тюльпанами посходили. Білі лілії. Це мої підсніжники тут, ну і нарциси. Довго цей нарцис цвіте. І там довго ще цвіте один жовтий. Дуже довго. Ну і літня піона. Так, щось таке. О. А це мої так вишні цвітуть, красуні. Так цвітуть, так цвітуть, аж ну. На ніч, напевно, сьогодні буде у нас мороз. Так холодно, холодно. О, джміль літає, значить, буде холодно. Бачите. Виноград свій я назад понакривала, була трошки його відкрила. А цей, що не накриваю, вже дивіться, які пагони має. Бачите, бруньки які пішли. Ну, це надто рано, щоб він мені не померз. Ну нічого. Так, моє нащеплювання, що тут? Де та брунька? Вроді зелена. А там ті зелені. Може, будуть гарно цвісти. Цвісти, чуєте, рости. Яблунька вся в цвітові. Вся, вся в цвітові. На кожен рік роди. Яблук багато. А ця груша там того року мала одну грушечку, а цього року вся в цвітові красуня. А полуниця храска посходила, то капець. Ця гарно має цвіт. Розцвіла красуня. А, пахне. Мої актинідії. Ще треба там ті висадити, ну вже після тих похолодань висаджу. О, того винограду я ще не відкривала, не дивилася до нього. Це молода грушечка, що ми садили. Ціле відро.
Ось ця яблунька має цвіт. Вся у цвітові. Нащо їй стільки того цвіту? Ну нічого. А ось роза моя. Та, що тут осталася. Це від Олі Чумаченко одна єдина з пагона прийнялася. А це посходила моя кучерава баришня. Буде що проривати, виривати. Ну і хризантеми. Вже там вон цибулька починає показуватися коло часнику. Ось. І більше ще нічого нема, не посходило. О. Ось така красота кругом.
А оце те, що тут росте, можна зробити?
Можна чи не можна? Тільки щоб не ялиця, бо вони ялиці не їдять.
Ні, я лише стараюся рвати.
О. Вже шовковиця на грані розпускання. Красота все кругом. Ладненько. Це моя. Та як її. Господи, скажіть мені, я вам скажу. Забула, як зветься. Яблуко груша, як воно зветься. Ой-ой-ой-ой-ой. Це айва, о, від пані Марії. О, красунечка, ще одна десь там вверху є. Туди. О. І це мої деревця. Всі поприймалися. Там та навіть теж має бруньки зелені знизу. Ось таке то. Всім всього найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Мій салатик зійшов і горох.